Іспанія, як надійний союзник України, підтвердила надання нашим Збройним силам нових додаткових пускових установок для зенітно-ракетних комплексів «Хук» та повідомила про майбутню поставку артилерійських боєприпасів.
Мир становится все более неспокойным.
За словами глави Міністерства оборони Іспанії Маргарити Роблес, шість нових зенітних ракетних установок будуть інтегровані в американську батарею, а в листопаді в Іспанії буде організовано відповідне навчання для українських операторів та технічного персоналу З Р К «Хук». Міністерка також повідомила про майбутнє постачання артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів та оголосила, що в наступній партії допомоги іспанці відправлять в Україну важкі кулемети для посилення протидії безпілотникам, додавши, що це дуже важливо для знищення усіх безпілотників, які Ерефія отримує від Ірану.
Друзі, я продовжую нашого попереднього спікера. Справа в тому, що ми маємо розуміти, що йде світова вже війна. Тобто, як сказав Буданов, нам треба готуватися до розширення війни. В чому проблема була, чому нам не давали, ми іноді дивилися і не розуміли, чому нам не дають, так я сяду, так, щоб було зручніше. От. Чому нам не дають еф шістнадцять, чому нам не дають атакамси, чому нам не дають більше зброї, ще більше зброї, ще більше. Певно, що світові лідери не хотіли, щоб було підпалено Близький світ, Схід, тому що це був вже прямий шлях до Третьої світової війни, повномасштабної війни. І певно, що на столі лежали певні домовленості, чи, скажімо так, були перемовини. І, можливо, що не давали просто атакамси і не давали еф шістнадцять для того, щоб не було ескалації на Близькому Сході. Але з того моменту, як почалась ескалація на Близькому Сході, як Хамас і Хезболла, це проксі Росії, напали на Ізраїль, зробили вторгнення на територію Ізраїлю, вбили багатьох ізраїльтян, ізраїлітів, то відповідно ці, скажімо так, межі, вони перестали існувати. І на Рамштайні вже прийняли більш серйозні рішення по підтримці України. Зрозуміло, що Путін зупинятись не буде, він буде підпалювати далекий схід, Близький Схід у повному обсязі, а можливо, якщо дотягнеться, то й Далекий Схід. Він намагається розповсюдити вогнище цієї війни на всю планету.
От те, що відбувається. Тому отримання нами більшої зброї, ну тепер я вважаю, що буде йти, скажімо так, більш масштабно, тому що від України зараз насправді залежить доля всього світу. От те, що відбулося останніми днями. Досить просто. Це пояснює багато речей, які були і нам іноді незрозумілі, чому наші партнери поводяться саме так. Прошу.
Зрозуміло. Ну і якщо говорити про ситуацію на фронтах, ми бачимо загострення навколо Авдіївки. Чому саме там відбувається загострення, на вашу думку, і якої цілі намагаються досягти окупанти?
Ну, окупанти можуть, вони наступають там, де у них є можливості, де можливості постачання, де можливості підвести війська, де є логістичні можливості. Чи можуть вони взяти, наприклад, Авдіївку приступом? Ну, навряд там, власне, коксохімзавод – це окрема фортеця. От. Але вони намагаються оточити. Чому вони це роблять? Ну, вони роблять це для того, щоб якомога більше продовжити цю війну з одного боку, з іншого боку, Шойгу має показувати перед Путіним е, свою активність, те, що війська йдуть вперед і так далі. Тому що в Москві там йде своя боротьба за владу, е, свої е, там ігрища політичні, і Шойгу немає, власне, ніяких забобонів щодо того, щоб знищувати якомога більше, більше росіян і кидати їх просто в пекло цієї війни. І кидати їх на тому напрямку, де йому простіше їх кидати, де, де ближче може під'їхати залізнича, залізниця, де може бути краща логістика, де менше обстрілів українських збройних сил і так далі. Тобто вони шукають більш зручні для себе позиції. Тому так вони наступають. Власне, дивитись там на те, що вони намагаються зробити якусь військову стратегію, ну, цього не видно. Вони діють винятково, скажімо так, ситуативно, тобто де можуть, туди, куди дотягуються, туди йдуть. От. Чому це так відбувається? Тому що у Шойгу є один єдиний ресурс, який у нього практично безмежний. Це особовий склад Російської Федерації, який навіть сильно навчати не треба, сильно не треба екіпірувати, просто кидати його в бій у тому вигляді, в якому він є. І так само він робить з бронетехнікою. Якщо ми подивимось на сьогоднішній день зведення Генштабу за вчора і за сьогодні, то ми побачимо гігантські втрати Росії в бронетехніці. Вчора було зведення Генштабу тридцять чотири танки і дев'яносто одна одиниця бронемашин, сьогодні сорок два і сорок чотири відповідно. Тобто за два дні вони втратили більше двохсот одиниць бронетехніки.
Чому це так відбувається? Тому що вони просто кидають ту техніку, яку є, вони розуміють, що танк буде там жити на полі бою десять хвилин, от, але за десять хвилин він може, має виконати якусь там функцію. От, от на це вони і розраховують. Сьогодні були втрати росіян дев'ятсот дев'яносто осіб персоналу, тобто це вже дуже гігантські втрати насправді, майже максимальні за весь час бойових дій. От. Але е, чи вони думають про те, що був якийсь результат, та не видно вони про це. Вони намагаються просто тримати фронт і наступати де-небудь. Тобто делайте що-нибудь на російський авось. Тому м, вони діють як Шойгу, він як нащадок Чингісхана, він діє відповідним чином. От, кидаючи більш, все більше і більшу кількість людей. Тобто просто все насправді.
Ну, російське військо трошки, можна сказати, розрознене, воно складається з різних підрозділів, з тих же самих Storm Z, з тих же самих новомобілізованих, плюс є певні професійні підрозділи механізовані, які займаються якраз артпідготовкою і підтримують ті м'ясні штурми, якими окупанти йдуть вперед. Якщо про Storm Z, то це, як ми розуміємо, зеки, які там близько тижня пройшли якісь навчання якраз на території лагерів на півночі Луганської області і далі йдуть напередок. Вони зовсім не мотивовані, вони зовсім погано підготовлені, і використовують навіть загранотряди для того, щоб вони йшли вперед. Вони дійсно не хочуть воювати, вони намагаються дезертувати, є навіть випадки вбивства наглядачів, скажімо так. Якщо про двадцять п'яту армію загальновійськову, то там дійсно більшість це новомобілізовані, вони не обстріляні дійсно, вони гірше укомплектовані. Зараз якраз ми наблюдаємо те, які значні втрати, в тому числі і цих підрозділів, йдуть на, на території Луганщини, Донеччини і Харківщини. Підтягують вони резерви, але вони дуже швидко закінчуються, дуже багато поранених, і навіть в підвалах будинків багатоповерховок вони вже влаштовують шпиталі, тому що не вистачає потужності не військової інфраструктури медичної, не цивільної.